Доброго ранку, квіточки, доброго ранку, діточки, доброго ранку, сонечко ясне, доброго ранку, бо він прекрасний. Доброго ранку, сонечко ясне, доброго ранку, бо він прекрасний.
Сьогодні ми будемо говорити про свято, яке має відношення до наших милих, ласкових матусь. Мама. Як влучно і прекрасно це слово. Недарма воно майже однаково звучить на мовах різних народів. Мамою ми називаємо саму близьку, дорогу і єдину людину. Від чистого серця, простими словами, давайте, друзі, поміркуємо про маму. Закрийте на хвилинку очі й лагідно вимовте «Мама». Відчули, як стало тепло? Як ви думаєте, чому? Так, найпрекрасніше слово на землі, яке вимовляє людина, це слово «мама». Давайте послухаємо, як з любов'ю і вдячністю вітають їх діти.
Небі гарне свято, у день всесвітній матерів. Сказати хочу я багато тобі хороших, мамо, слів. Бажаю радості і квітів, любові, посмішки, тепла, щоб ти, моя найкраща в світі, завжди здоровою була.
Мама найдорожча, мамочка єдина, щирі побажання від доні, від сина, квіточок пахучих принесли багато. Цей травневий ранок у велике свято.
Мамине свято я зустрічаю, я до матусі віршик вивчаю, я до матусі подарунок роблю, я свою маму дуже люблю.
Матінка моя єдина, ти до мене цілий світ. І хоч я мала дитина, хоч мені скільки літ, та тебе, матусю мила, я кохаю на життя і бажаю бути щаслива, наче квітка весняна.
Мама, мамочка, матуся, я добра від тебе вчуся. Ти найкраща в світі мама, ніжна, добра і ласкава. Мамо, мамочка, матуся, я до неї пригорнуся. Вона добра і привітна, ніби сонце в небі світло.
Вона сніжить, голубить, пестить, гладить ніжно Любить, пригортає до серденька, ти моя найкраща ненька.
Які в нас діти молодці, як гарно вони читають вірші. А зараз я пропоную повчити пісню та подарувати її мамам, яка називається «Щастя мамі побажаю». Слухайте уважно слова пісні та повторюйте зі мною. Віршик розкажу я мамі, її міцно обніму. Хай моя рідненька знає, як же я її люблю. Давайте повторимо. Віршик розкажу я мамі, її міцно обійму. Хай моя рідненька знає, як же я її люблю. І приспів. Руки маміни візьму, ніжно пригорнуся. Як же сильно я люблю дорогу матусю. Ще раз приспів. Руки мамині візьму, ніжно пригорнуся. Як же сильно я люблю дорогу матусю. Це перший куплет. А другий послухайте, приспів підспівуйте. Добре, починаємо.
Віршик розкажу я мамі, її міцно обніму. Хай моя рідненька знає, як же я її люблю. Руки мамині візьму, ніжно пригорнуся, як же сильно я люблю дорогу матусю. Щастя мамі побажаю у цей день календаря. Якщо радісна матуся, то щаслива вся сім'я. Руки мамині візьму, ніжно пригорнуся, як же сильно я люблю дорогу матусю. Руки мамині візьму, ніжно пригорнуся, як же сильно я люблю дорогу матусю.
Мамо, добре, що ти є, ніжне сонечко моє. Від твоєї теплоти так і хочеться рости. Найгарнішу, найдобрішу. Я люблю тебе найбільше. І коли дорослим стану, теж любить не перестану. Бо ріднішої, ніж ти, в цілім світі не знайти. Мамо, добре, що ти є, тепле сонечко моє.
Діти, намалюйте своїм матусям сонечко та подаруйте. А мені пришліть фото своїх робот, я буду дуже чекати. До побачення, малята!